Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фаворит Подільськ», Кубок преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про перемогу.
М, Дуже класно, я дуже рад, що ми пройшли фінал і перемогли.
Дуже сподобалось, та ми х- гарно грали.
Як взагалі е, можете охарактеризувати роботу своєї команди сьогодні?
Ну, ми робили комбінації, які нам казав тренер, з кутового, з ауту, і колись получалось, колись не дуже, але все ж таки ми виграли.
Добре зіграли, м, але без помилок.
Суперник як? Так, суперник як вам?
Х- Добре, ну,
Складно було грати, ні?
так, складно.
Як вам суперник?
Ем, ну, теж склад, ну, дуже добрий суперник, е, добре грали.
Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Мамі.
А ви?
Теж нам.
Також мамі?
Так.
І ще?
Ні, бабулі. Ба- бабушки.
Бабулі? Все, привіт, бабусі.
Так.
Привіт передаєш. Е, Як взагалі вам сьогодні підтримка е, залу? Відчувалася така атмосфера?
Ну, підтримка, ну, трошки відволікає від ігри.
Подобається, ні? Відволікає. Тобі як?
Так, сподобалось дуже.
Відволікало?
Ну, да так.
Не було чутно тренера, коли він щось підказував.
Ага, інколи заважає.
Так.
Так, потрібно фільтрувати. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Перемог.
Теж перемог і всього найлучшого.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемог, щоб всі моменти були реалізовані і побільше голів. Дякую.
Дякую.